День добрий, мої шанування, друзі. Новий день, нові пригоди. Риболовля продовжується. Ввечері в цьому самому місці, де ми зараз з вами знаходимось, вчора ми рибалили. Клювали невеличкі карасики, коропця не було. Що сьогодні буде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Розкладаємось поволі. Те саме місце. Тільки от вода, як можете бачити, висока на ранок. Трохи підпомпувала водички. Може, це й добре буде. Побачимо. Привітайтеся, кумчику.
Доброго ранку, любі друзі. Що ж, будемо намагатися ловити сьогодні рибку. Погода хороша, ловка, туманчик.
Так, то що треба.
Та щось будемо, щось будемо ловити.
Карасиків.
Да.
Можливо, буде коропець, побачимо. Ось такий туман. Стан річки такий, як можете бачити, якщо бачите. Через цей туман такий дуже гарна погода, як на мене.
Лягушки. Лягушки квакають.
І дрони не літають. Це головне. Ось такий варіант запропонуємо рибки. Пружинка, два гачечки на повідцях. Ось таке. Можливо, спокуситься рибка. Вчора ловилась на такий монтаж.
Видишь, мій спінінг якраз вигуляв.
Та добре, да, бачиш, який він замучений. Розпочали вже риболовлю. На годиннику п'ята нуль шість.
Закинув фідерне вудлище перше, потім вудку. Десь там поплавець далеко. Щось вже клює, здається. Але тут монтаж не класичний фідерний, простий, звичайний. Там далеко-далеко поплавець. Верніше, він не далеко, але його майже не видно. Але він там є. О, фазан летить, друзі, щас ми його, якщо ви побачите, ось він. Десь пішов на посадку.
Это был этот.
Вже півгодини риболовлі за нами, поки що не клює. Було одно чи два клювання і на вудку. Поки що тиша, чекаємо. Але все попереду. Ось, друзі, перша рибка. Невеличкий карасик на вудку. Вітаю вас, куме.
Дякую. О, о.
І там же, оце да, розпочався кльов. Мені так здається. О. Теж невеличкий, але є.
Ну, приємно.
Ну да, початок вже є.
<laughs>
Дві риби. Дві рибки вже маємо. Ну, карасик ось такий ладний. На вудку. Ось. Невеличкий, але приємно. Берем. Дуже добре. Сонечко встає, потроху розвіднюється на річці. Хоч поплавці вже можна побачити. Тож таке було. Туман, туман, нічого не було видно. А вже дуже добре видно поплавці і клює рибка.
Так, запуталась как-то так. Интересно. Ого. Маємо рибу. Ось такий карасик. Розкльовується потихеньку. Сонечко вийшло вже, як можете бачити. Ось такий. Клює. Дуже приємно. Берем. Пауки попрацювали вночі. Дивіться, скільки тут їх паутин цих по всьому березі. Маємо рибу. О. Як вам таке? Співи. Хочу запропонувати рибі ось таку комбінацію. Пуфіки. Червоний — це трускавка, полуниця. Жовтий — це мед. Можливо, щось і клюне. Зараз побачимо. Вітерець роздуває. Кльов сьогодні щось на ранок не дуже активний. У мене були сподівання, навіть надії, що вранці буде краще клювати, ніж вчора ввечері. Але ж не так, як думав, зовсім по-іншому. Риба навіть не дуже активна сьогодні. Вчора краще ввечері клювала. Сьогодні щось не так. Вже дві години риболовлі за нами. Рибка клює, ну дуже-дуже, так скажемо, середньо, неактивно. Ввечері було набагато краще. Я сподівався, що сьогодні вранці буде рибка клювати добре, але наразі так, як є. Поганий кльов, риба неактивна. Ну, краще клює на вудку. Такі спостереження наразі.
О, десь встряв. Маємо рибку, друзі. Ось. З салаткою, але є.
О, гарний, гарний.
Гарний карасик. На пуфік червоний. Берем. Трохи незручності від сонця. Там десь поплавець, але його майже не видно. Вранці був туман, не було видно поплавця, а зараз сонце це вийшло. І отак відбивається від річки, від поверхні води. Поплавця майже не видно. Ось, друзі, клюнув бичок. Такий дрібний, але клюнув. Випускаємо. Ось карасик. І в мене. З салаткою, як завжди. А зараз, друзі, скажу пару слів за свої снасті, якими я сьогодні користуюся. Хто б запитав. Ось вудлище фідерне три шістдесят, катушка чотиритисячна, шнур намотаний нуль дванадцять, пружина з двома гачками, грузик невеличкий. Такий монтаж. Це болонське вудлище чотириметрове, катушка дві з половиною тисячі. Основна жилка нуль двадцять два, повідець нуль шістнадцять жилка. Ось там поплавець, якщо видно, скаче на хвилях. Вагою сім грамів. Гачок не дуже величкий, я навіть не можу сказати, який номер. Ну, може чотирнадцятий, дванадцятий, приблизно так. Ось такі снасті в мене. Ось, друзі, розкажу за цей поплавець. Це вже другий. Такий самий мене вчора підвів трохи. Відірвалася ося вершинка, антена. А цей вже ми проклеїли.
Идет усовершенствование, чтобы не убегал он от нас.
І ось такий гачок. Цікавий, зараз я вам хочу показати. Хто б запитав. Ось. Ось таку він має форму.
Доброго ранку, добрий ранок, тато. Добре.
Ось, друзі, такі карасики клюють. Крупних нема. Ось такий розмір. Дрібний. Але клюють.
Євростандарт. Глушанув. О.
Да, прилетіло. Ще один карасик. На вудку. На вудку краще клює сьогодні. Невеличкі, але попадаються. Берем.
Ладний карасик.
Ось. Берем. На два гачка зачепився. Навряд чи, щоб він відірвався. Бачите, двома гачками. Пласкірка клюнула. Лавровий листик такий. Дуже дрібна, маленька. Як це так вона на такий гачок великий зачепилася? Ось така дрібна. Випускаємо. Тихо, тихо. Оп! Пані, заспокойтеся. Буде жити. Ушов по дорозі зарано. Снідання, друзі. Всім бажаю смачного. Ммм.
Дуже гарно.
Нямка.
Плюшка з творогом.
Ммм.
Маємо ще один вид риби. Ось такий окунець клюнув. Дрібненький. Але заковтнув дуже далеко. Хижак. Випускаємо. Ось таке клюнуло малятко. Випускаємо. Дуже дрібний. А гачечок дуже класний. Ось, якщо можете бачити. Випускаю такого дрібного. Не будемо його мучити. Буде жити. Поплив. Вода почала падати. Навіть ось сапет весь на поверхні. Ось так вітер віє. Хвилі несе. Ну чого. Задоволення отримали від риболовлі. Ось клюнув. Невеличкий, але попався на нижній гачок.
А, да?
Зараз відпущу такого. Дуже дрібний. Нехай пливе підростати. Ого. Сховався. Буде жити. Маємо рибу. Якщо чуєте. Ось. Ось такий карасик, друзі, клюнув. Наостанок. Будемо закруглятися. Ось на цій рибці. Зараз покажу наш улов, що вдалося впіймати. Ось так. Ось наш улов, що вдалося піймати. Скільки тут буде приблизно? Кілограма чотири буде, три.
Ну, где-то так.
Да, нормально.
Где-то так. Что-то будет.
Щось буде.
Что-то будет, да.
І посмажити буде, і посолити.
Да.
На сьогодні все, друзі. Наша риболовля закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Яка рибка клювала, ви бачили. Сьогодні клювали карасики, так само, як і вчора. Не було коропців, але може будуть наступного разу. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня, здоров'я. Хай вас Бог береже.